Але тут вважають, що цю інформацію можна не оприлюднювати, якщо члени сім'ї високопосадовців висловили таке бажання. От, зокрема, ну, в цьому ми переконалися, коли надіслали запит з проханням нам надати інформацію, скільки ж у 2011, ну, та 2012 році заробили, ну, тодішні голова ОДА Василь Берташ та його заступники та члени їх сімей. Тому що інформація про доходи членів сім'ї Василя Берташа ніде не була оприлюднена. Ну, з тих відомостей, які надсилали журналістам, ну, там взагалі про сім'ю не згадувалося. Було взагалі незрозуміло, чи Василь Берташ розлучений, чи він живе сам. Ну, тому що, ну, самого документу неможливо було побачити, декларації, а у відомості про сім'ю жодного слова. І ми от вже для нової влади, за нової влади в кінці квітня надіслали запит, і нам знову ж таки дали у відповідь відомості з декларації, але вже пояснили, чому раніше і наразі не оприлюднені були доходи сім'ї Василя Берташа. Виявилося, що члени його сім'ї, так само як члени сім'ї пана Новака, заступника Василя Берташа, написали заяви, в яких попросили не оприлюднювати їхні доходи.
Я перепрошую, також в порядку ремарки. Чинне законодавство зобов'язує подавати декларації членів сім'ї спільно проживаючих. Якщо особа вказує, що вона спільно не проживає, то як отримувач публічної інформації, посадова особа, яка розголосить вказану інформацію, несе відповідальність. Тобто настільки детальної відповіді, наскільки надала облдержадміністрація, мені здається, що стосовно вказаного запиту зауважень не може бути, вона повністю детальна.
По доходах, по доходах саме високопосадовців, так.
Посилання на правові норми є в повній мірі, і, ну, ми ж будуємо правову державу і працюємо тільки в тому полі, в якому ми можемо працювати.
В рамках закону.
В рамках закону, я з вами повністю згоден. А публікації на кшталт «пан Рибачок приховує доходи свого попередника», ну, в великій мірі вони мало того, що не відповідають дійсності, вони...
Ну, маємо надію, що все ж таки прокуратура, а якщо не прокуратура, то суд скаже своє слово, тому що, ну, юристи Інституту розвитку регіональної преси, які мають великий досвід у відстоюванні прав, що стосується доступу до публічної інформації, і, зокрема, там виграні справи в Європейському суді, стоять на тому, що ну, і пояснюють, посилаючись на українське законодавство, що інформацію віднести до конфіденційної можна тільки посилаючись на закони. А, ну, в цих відповідях, які надані, ну,
Я би менше з тим зауважив би вам з посиланням на рішення Конституційного суду від 20.01.2012, яке по даному питанню дає досить докладне роз'яснення і зазначає, що дані про відносини майнового характеру є конфіденційними і, відповідно, покладає певні обов'язки на утримувачів цієї інформації, крім того, покладає на них ще певну відповідальність, яку передбачає по цьому питанню КУпАП.
Тобто, по-вашому, рішення Конституційного суду стоїть вище по юридичній силі за закон антикорупційний, де сказано чітко, чітко сказано.
Є чітке законодавство, в відповіді надано чіткі посилання, що облдержадміністрації вказаних відомостей немає.
Так. Там сказано.
І посилається, ну, дані не подавались з посиланням на певні правові норми діючого законодавства, зокрема на закон про доступ до публічної інформації і так далі. І, ну, ми з вами не можемо тлумачити, що має вищу юридичну силу. Конституційний суд якраз і роз'яснює про відповідність тієї чи іншої норми ну, безпосередньо законодавству і Конституції. Конституційний суд визначився таким чином.
Ну,
Мене, ну, зрозумійте, моя позиція не і позиція любого чиновника повинна бути наступна, що він повинен діяти чітко з вимогами чинного законодавства.
Ну,
І любе інше є дійсно.
Дивіться, я просто ремарочку з приводу, чому потрібно надавати копії, а не витяги з них. Та? Тому що є спіри між юристами також. Але в законі про доступ сказано, що ну, розпорядник інформації не зобов'язаний створювати додаткову якусь інформацію. Тобто, якщо у вас є копія декларації, ви її надаєте. А якщо ви сидите, виписуєте відомості окремо, це вже ви створюєте додаткову інформацію. Тому тут
Ну, в законі так само написано, що не підлягають розголошенню місце проживання і особисті дані, і надаючи повністю копію декларації, в них зазначено адреса приміщення, в них зазначено безпосередньо телефон, місце проживання, що є тією інформацією, яка не підлягає розголошенню.
Так. Скажіть, тобто прокуратура порушує зараз закон, тому що їхні декларації висять на сайті у них.
Я не можу тлумачити.
Копії декларацій.
Це їхнє право, а не обов'язок.
Ні, ні, вони закривають, вони знайшли технічну можливість закрити адресу, ідентифікаційний номер і вивісили ці копії на сайт. Тобто, за вашою логікою, прокуратура порушує закон.
Бачите, зараз є колізії навіть у вашій бесіді.